На сьогоднішній день їхні заяви, що стосуються е, мене та моєї роботи, вони є безпідставними. Вони взагалі не відповідають дійсності, і жоден з їхніх вимог, жодний з їхніх висловів, тезисів не відповідає на сьогоднішній день реальним подій, реальним діям або моїм вчинкам. Що стосується з моменту перебування на сьогоднішній день в моїй посаді начальником Цюрупинського райвідділу, е, моя позиція була категорична щодо е, незаконної порубки лісу, щодо видобування, видобутку піску. Таку позицію, напевно, хтось не розцінює. Е, я не кажу, що це взагалі е, лише цієї теми стосується, але і стосується теми е, злочинної діяльності ряду деяких мешканців Цюрупинська, які, прикриваючись цією організацією, ви пам'ятаєте, були певні события, які мали місце біля Цюрупинського районного суду. Завдяки чітким діям лише начальника У М В С було припинено ці злочинні, злочинні дії, а також конфлікт не набув такого масштабного характеру.